Дорогі закарпатці, земляки, в Україні понад дев'ятсот днів триває широкомасштабна війна. Наші бійці, наш народ ціною власного життя героїчно борються за незалежність та майбутнє наступних поколінь проти найбільшого зла світового масштабу. Щоденно бої тривають по всій лінії фронту. Водночас країна бореться із внутрішнім ворогом, день за днем руйнуючи корупційну архітектуру, яку зрадники та колаборанти будували десятиліттями. Зараз одним із пріоритетних питань посилення обороноздатності держави є ефективна робота регіонів, місцевої влади на всіх рівнях. У цьому секторі потрібні швидкі та ефективні рішення, які забезпечать виконання критично важливих для країни завдань. У зв'язку з цим глава держави Володимир Зеленський прийняв рішення спрямувати мої зусилля для посилення напрямку регіональної політики на посаді заступника керівника Офісу Президента України. Очолити один з найважливіших для країни напрямків функціонування в умовах воєнного стану – це велика відповідальність та велика честь для мене. Як офіцер приймаю це завдання до виконання і докладу максимум зусиль для ефективної роботи заради нашої спільної перемоги над ворогом. Одне з головних завдань, яке переді мною ставить очільник Офісу Президента, забезпечити ефективну роботу військових адміністрацій, посилити комунікацію та довіру між місцевою владою, громадами, підприємцями й іншими інституціями на тому рівні, який є на Закарпатті. Це ключ до розвитку кожного регіону, збереження людського, гуманітарного, економічного та оборонного потенціалів, фінансової підтримки наших захисників і добробуту кожної родини в умовах воєнного стану. На Закарпатті продовжить працювати одна з найефективніших команд країни, яку ми разом з вами сформували за ці роки. Курс на економічне зростання, регіональний розвиток, руйнування старої корупційної архітектури та посилення сектору безпеки буде незмінним. За ці роки нам вдалося зробити Закарпаття найбезпечнішим регіоном з найвищим показником економічного зростання та неймовірним потенціалом до розвитку. Зараз це відчуває кожен та кожна. Я змінюю посаду, але не залишаю Закарпаття. Ви й надалі будете відчувати мою присутність у всіх сферах життєдіяльності краю. Така воля президента Володимира Зеленського. Тут я народився, тут поховані мої батьки та предки. Тут живе моя родина, близькі та мої друзі. Тут був і завжди буде мій рідний дім. Так ми продовжимо разом розвивати край, зміцнювати всі інституції, вирішувати складні питання та рухатися до перемоги. Де б я не перебував у той чи інший проміжок часу, кожен закарпатець може розраховувати на мою підтримку так само, як я розраховую на підтримку краян. Дякую нашим захисникам за героїчний захист незалежності України. Дякую кожному закарпатцю, правоохоронцям, рятувальникам, підприємцям, освітянам, лікарям та всім іншим за довіру і підтримку. Без кожного з вас досягнення Закарпаття були б неможливим. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!